Доброго дня! До вашої уваги запропонуємо сьогодні акустичну систему від виробника ZQS 6210 модель. Достатньо потужна акустична система з такою ось світломузикою. В комплекті має радіомікрофон, пульт дистанційного керування, потужність приблизно 40 Вт. Вона не маленька така. Висоту приблизно десь 50 см. Має гарне звучання. На верхній панелі тут є у нас регулювання гучності.